Дитина в мене випадково залізла в цей ем, Kids, е, Samsung Kids. І ми не могли взагалі вийти, тому що воно не з'єднано з Wi-Fi. Відправила вам зараз пароль е, на оцей от email лист, і вони мені прислали е, Oh my God, та там великий пароль. Зараз буду щось робити. Коротше, я ввела, е, відправ... ввела п'ять разів е, цей пін неправильно, і воно мені видало повідомлення, в якому сказано: відправте на цей емейл е, порожній емейл. Я відправила, і вони мені прислали вон новий пін, з яким я змогла ввести новий пін там, чотиризначний, і з цим чотиризначним я вже змогла вийти з Samsung Kids, і тут же я це все видалила, цей весь Samsung Kids. Все, ніякого Samsung Kids більше на моєму планшеті, на дитячому.